Дня, шановні колеги, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується тридцять сім питань. У нас наявний кворум. Є запитання, заперечення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на списання з балансу виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області товарно-матеріальних цінностей. Краснікова Олена Анатоліївна. Шановні колеги, є пропозиція монокуляр, те, що передали військовим, списати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період воєнного часу. Надати дозвіл на проведення масового заходу для молоді благодійний концерт молодих виконавців з метою збору коштів для З С У, який запланований вісімнадцятого травня з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Звернувся Палац творчості дітей Гідромет С. Чарівна та Естра. Нема заперечень? І фізична особа Веретільникова.
У мене є е, питання, можна?
Будь ласка.
Добрий день. Е, Шановна Світлана Миколаївна, а чому ми, ви не е, публікуєте ці пояснюючі зображення рекламоносіїв? Так як член виконкому, це така чудова інформація, що я б хотів би як пересічний мешканець це подивитися.
Я просто думаю, це передбачено чи не передбачено. Якби це посадовими осо- обов'язками не передбачено, щоб мене м, формували, сиділи картинки і
В регламенті це передбачено.
Є пропозиція підтримати.
все. До рішення виконкому.
Прошу голосувати.
До рішення виконкому картинки є.
Хто за?
Голосує конфлікт інтересів, не голосує.
Хто за, прошу голосувати.
Є, є ж регламент, який зобов'язує додати.
Хто проти, утримався. Один не голосував, рішення приймається. Дякую, Світлана Миколаївна.
Зовнішній вигляд є, я вважаю,
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернувся дошкільний заклад «Капітошка» на території закладу зрізання семи дерев. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» на вулиці Стельмаха, комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» на Київській двісті дев'яносто А, Лагунової Марії номер п'ять Бровари Благоустрій, комунальне підприємство Багатопрофільна клінічна лікарня по вулиці Шевченка, Бровари Благоустрій, Київська дев'яносто, Бровари Благоустрій по вулиці Малевича Казимира, Бровари Благоустрій одне дерево по вулиці Хомінського Богдана, Бровари Благоустрій по бульвару Незалежності дванадцять.
а також героїв УПА. Є заперечення, запитання?
Є запитання?
Будь ласка.
Ну, що аналогічне запитання і прохання. Виставляйте, будь ласка, акти, щоб ми могли бачити, де і які дерева. У вас тут написано, що це за дерево, де воно росте.
На сайті є сайт.
А тут в рішенні тільки є адреса і кількість дерев.
А?
Є.
А які вони...
На сайті є всі акти оприлюднені.
Немає.
Ні, на, на сайті немає.
Немає. сорок дев'ять дерев в лікарні. А обстеження немає.
Є всі акти, які надаються управлінням контролю.
І на сайті немає.
Ну, зайдіть, на- зайдіть на сайт, да подивіться.
Ігор Васильович, будь ласка,
Є пропозиція,
Перевіримо, добре, врахуємо.
подивіться. Да, врахуйте.
Перевіримо.
Богдане, скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим будуть видаляти ці сорок дев'ять дерев у лікарні? Тільки за те, що вони
Сухе, гомелі, гомела, гомела.
Це на, на території лікарні.
Так.
Там залишиться хоч одне, хоч одне дерево залишиться там.
Похилений по сорок п'ять градусів. Це- Ще раз?
Хоч одне дерево залишиться там.
Так.
є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у внесенні, дякую, змін до договору оренди об'єкта комунальної власності. Ющенко Ірина Миколаївна. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у передачі в суборенду комунального майна Броварської міської територіальної громади. Є фізична особа Радченко Катерина, яка орендує комунальне майно і звернулась про надання в суборенду. В зв'язку з е, конкурсом, який проводився, умови конкурсу не передбачали передачу в суборенду даного приміщення. Є пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Каштанюк Тетяна Миколаївна. Комісія розглянула триста дев'яносто дві заяви. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на часткове погашення за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованості за житлово-комунальні послуги. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження проєктно-кошторисної... У вас все?
Останнє додаткове.
У мене ще додаткове є питання.
Додаткове.
Будь ласка, почекайте. Про затвердження проєктно-кошторисної документації за робочим проєктом реконструкції та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації закладу дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу «Джерельця» Броварської міської ради Броварського району Київської області за адресою Київська область, місто Бровари, Петлюри Симона, тринадцять Б. Коригування. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Є запитання?
Знову ж таки, у нас виростає, виростає вартість на дев'яносто мільйонів. І я б теж хотів побачити проєкт, побачити, або почути пояснення, але краще все-таки, щоб на, на сайті виставляли проєкт, щоб ми могли подивитися про це. Що за дев'яносто мільйонів, звідки вони взялися?
Хай пише запит в порядку.
Це перше і друге. На минулому виконкомі затвердили сто двадцять шість мільйонів на притулок для тваринок. І це виходить триста шістдесят тисяч на одну тварину. Тоді, як відомо, що одне учнівське місто на найкращих київських школах коштує від трьохсот до чотирьохсот тисяч. Я б теж хотів подивитися цей кошторис і е, почути пояснення, що він таке.
Будь ласка, ви звертаєтесь з зверненням, з запитом, вас ознайомлять з всіма проектними кошторисними документаціями.
Я думаю, що це можна було виставити безболісно на сайт.
Стосовно, стосовно дитячого комбінованого типу джерельця, ви ж задали запитання, я даю вам відповідь. У зв'язку з тим, що КНІСЕ здійснювало огляд е, е, пошкодженого майна е, і конструкції, були надані рекомендації, які лягли в основу проєктно-кошторисної документації. Коли почали саме питання демонтажу, е, виникло ряд питань примикання до існуючої вже будівлі е, стосовно е, добудови нового корпусу. Тому змінювалося взагалі проєктне рішення монолітно-каркасного типу, яке має приєднатися до існуючої будівлі. Тому і змінювалася кошторисна документація. Це перше. Друге питання. Даний генпідрядник на сьогоднішній день отримав тільки авансовий платіж. Всі інші зміни, які відбувалися в проєктно-кошторисній документації, генпідряднику не оплачувалися, виключно фіксувалися, передавалися проєктувальнику для зміни проєктно-кошторисної документації. Даний об'єкт фінансується за рахунок державної програми відновлення України, де замовником є Київська обласна військова адміністрація. Тільки після коригування проєкту даний генпідрядник отримає кошти і почне монтаж і будівництво нового корпусу, який передбачений в проєктно-кошторисній документації. Тому змінилося не тільки питання кошторису, а змінилася сама конструкція будівлі і, і архітектурні рішення в зв'язку з тим, що е, частину, е, коли робили огляд, частину мали не демонтувати плит перекриття, а е, коли приступили, то ці перекриття потрібно було все ж таки здійснювати демонтаж, і саме головне – це приєднання до існуючої будівлі. Тому змінилося взагалі е, проєктні рішення по е, будівництву нового корпусу. Які ще є питання?
Дякую, Юрій Васильович. Я, я хочу закінчити. Я все-таки, от якби такі пояснення коротенькі були б на сайті, було б дуже чудово. Розумієте, я, я поняття не мав, звідки дев'яносто мільйонів взяли. І це ж саме пояснення по цим тваринкам.
Не маєш мати поняття.
Як може коштувати тваринне місце триста шістдесят тисяч?
Будь ласка, візьміть, будь ласка, звернення, звертайтесь, вам управління житлово-комунального господарства надасть всю інформацію.
Ну, є ж варіант, що можна роз- розміщати його на сайті, і ми подивимося його самі, це звернення.
Ну, не можна на сайті розмістити весь проєкт. А те, що ви хочете побачити, у вас буде багато питань.
Там,
Ви прийдете, всі питання зразу задасте.
Я дивилась от кошторис. Я взагалі моя професія кошторис.
В чому питання? Там немає питань в об'єкті.
Я кошторис. Я працювала начальником
Давайте до порядку денного.
Це є порядок,
кошторису.
Давайте.
встановлений законом.
Не
Отримуйте інформацію
Я,
перебивайте, будь ласка.
відповідно до нього.
Не перебивайте.
У вас уже
Є,
Людина говорить.
бажань було отак. І букви різати, і все інше.
Не
є,
Бажайте далі.
перебивайте. Дякую вам за сарказм, але не перебивайте.
є пропозиція підтримати.
я дивилась той кошторис попередній. Так от демонта- демонтажні роботи, вони ж, як правило, не ручні, правильно?
Спеціалісти по кошторису на виконкомі.
Але там ручних затрат на десять чоловік при зарплаті п'ятнадцять тисяч гривень на десять років.
Наш кошторис.
Вивіз ґрунта викопали сто кубів, вивезли тисячу кубів. Хто перевіряє ці кошториси?
Ну,
Як може демонтаж робитися десятьма чоловіками десять років?
Слухайте, перевіряє технагляд, це перше, дивіться, ви зазначаєте про те, що там десь десять чоловік. Ну, по-перше, на даному об'єкті мінімально працює зараз від двадцяти п'яти до п'ятдесяти чоловік.
То тоді на п'ять років розрахований демонтаж ручних робіт, ви розумієте, який
Вони,
Я
демонтаж ручних
вони
ще...
робіт?
обов'язково напишуть, куди їх треба, там перевірити область.
По людину годину я вам говорю як кошторис, як спеціаліст, я дивилась ці кошториси, абсурд повний.
Вони ж перевіряють. Тому ми знаємо, там перевіряють регулярно.
Є пропозиція підтримати.
А якби ще й збільшуєте, то цікаво.
Ви кошторис?
Я кошторис.
Прошу голосувати.
З вищою освітою.
Одноголосно. Про внесення змін в додаток три до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року за номером двадцять вісім. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Коплюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Так, да, розглянули.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Да, розглянули.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на договору про поділ житлового будинку та земельної ділянки. Права дітей враховані?
Дві сестри.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Двічі розглядали на комісії, батько належним чином повідомлений, двісті сімдесят шість тисяч має боргу по аліментам, з двох років не бачила його дитина, дитина взагалі візуально його не пам'ятає, так само, як і батько не пам'ятає дитину.
Є пропозиція підтримати.
Вважаємо за доцільне.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну перебування дитини, яка залишилась без батьківського піклування у сім'ї патронатного вихователя.
Суд по мамі відбувся, але на, поки що ще ми не отримали рішення, яке набрало законної сили, тому продовжуємо термін перебування.
Є пропозиція підтримати. Про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування, в комунальний заклад Київської обласної ради спеціалізований будинок дитини міста Бровари.
Дана дитина у нас у Польщі знаходиться, вони виїхали спочатку воєнних дій, тому і продовжуємо рішення, поки що не можемо влаштовувати, хоча дитина позбавлена.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сімнадцятого нуль восьмого двадцять першого року з номером шістсот сорок один.
У попередньому рішенні було зазначено, що обоє батьків позбавлені батьківських прав. Наразі батько помер, тому і вносимо, складаємо нові редакції.
Є пропозиція підтримати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від сімнадцятого нуль восьмого двадцять першого року за номером шістсот сорок два.
По аналогії брат і сестра.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сьомого нуль дев'ятого двадцять першого року за номером шістсот дев'яносто два.
Попереднє рішення стосувалося статусу отці опіки. Те саме.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сьомого нуль дев'ятого двадцять першого року з номером шістсот дев'яносто три.
По аналогії.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в З С У, тому не можу надати деталі.
Прохання підтримати.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
По аналогії дві сестри.
Прошу підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько проживає в Німеччині, він не заперечує проти виїзду, але матеріальної згоди надати не може, тому ми надаємо.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Прошу голосувати.
Батько наразі в Маріуполі, не може надати матеріальну.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку е, служби у справах дітей Броварської міської ради Київської області Броварського району про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду.
Батько в З С У.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження служби висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут також батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.